Вітаю вас на моєму каналі. Ми продовжуємо вивчати C плюс плюс. І зараз я хочу розповісти про таку річ, як стекова пам'ять і сам стек. Я трохи запізнився з цим відео, і треба було розповісти це трохи раніше, коли я розповідав про пам'ять. Але нічого страшного, ми зараз з цим розберемося. Це в нас код з попереднього відео, я до нього ще повернусь. Зараз нам потрібно лише теорія. Зараз мені потрібно намалювати. І так, що таке стек? Стек – це абстрактний тип даних, в якому, в якому е, пам'ять е, зберігається в такому вигляді, як першим війшов FILO, тобто first input, last out. Тобто першим війшов, останнім вийшов. Я ще це напишу. Мабуть, ось тут і напишу. FILO, тобто first input, перший війшов, last output. Останнім вийшов. Як це працює? Уявіть собі, ну, наприклад, якусь тарілку. Ми беремо тарілку, ставимо її. Це в нас, скажімо, перший елемент нашої пам'яті. Далі беремо тарілку і ставимо ще одну зверху. Потім ставимо ще одну. І ще одну зверху. Тепер для того, щоб нам добратись до першої тарілки, нам треба зняти спочатку ось цю. Давайте ми, ми, мабуть, їх і пронумеруємо. Перша в нас війшла ось ця тарілка. Для того, щоб нам дібратись до цієї тарілки, нам потрібно спочатку зняти четверту тарілку, прибрати, потім третю прибрати, другу прибрати. І ми тоді тільки доберемося до першої тарілки. Так само в нас працює пам'ять. Звичайна рекурсія. Коли ми створювали одну функцію, в ній була інша функція, потім ще одна функція і ще одна функція. Це була рекурсія. Саме так виглядає стекова пам'ять. Тобто ми спочатку відчиняємо першу функцію, в ній відчиняємо другу функцію, потім третю і четверту. Для того, щоб нам закрити першу нашу функцію, котру ми відкрили, нам спочатку треба виняти четверту функцію, третю закрити, другу закриту, і тоді в нас є доступ до першої функції.
Так само в нас було з о, нашим кодом. В нас спочатку створюється об'єкт класу parent, викликається його конструктор. Далі викликається конструктор класу child, тобто відкривається одне, друге, і там, якщо в нас буде третій, четвертий там клас наслідування, то в нас будуть викликатись по черзі усі ці конструктори і створюватись об'єкти. І потім вони будуть так само в нас знищуватись. Тобто перший війшов, останній вийшов. Ось. Спочатку в нас створився parent, далі child, і потім в зворотньому порядку, тобто першим в нас створився клас parent, далі в нас а, створюється клас child. І для того, щоб нам знищити об'єкт parent, нам спочатку треба child закрити, знищити об'єкт, а потім лише ми можемо знищити об'єкт parent. Насправді там пам'ять дуже цікаво влаштована. Я спробую пояснити, але це трохи, скажімо, складна тема. Це, наприклад, у нас наші комірки пам'яті. Спочатку ми, наприклад, створюємо функцію main. В функції main ми створюємо якісь змінні та функції. У нас, наприклад, ось тут буде змінна, змінна x, неважливо, яке там буде значення. Тут в нас, наприклад, y. Далі ми викликаємо якусь функцію. В нас створюється функція, і в нас функція main розширюється. Розширюється рівно настільки, наскільки нам потрібно. Ми створюємо, ну, я криво малюю, я знову це знаю. Наш main збільшується, але в main ми створюємо ще одну функцію, котра буде займати, наприклад, стільки в нас пам'яті. І там можна, наприклад, ще, ще одну функцію створити, яка буде в функції. Ось тут. В нас тут три функції. Функція main, інша функція і інша функція. І коли ми створюємо змінні в цій функції x y, наприклад, потім передаємо її в цю функцію, функції вони працюють, потім ця функція, вона трохи не так, функція main в нас перша в стекової пам'яті. Далі в нас іде ще одна функція, вона буде вже друга. І потім третя функція. І скажімо, до того, для того, щоб нам закрити нашу функцію main, нам потрібно позакривати інші функції.
Ось як воно, воно виглядає в класу main. Ми спочатку відкриваємо функцію main, далі створюємо наш клас, створюємо наш об'єкт, а в класі в нас відкривається точно таке пам'яті, створюється, ну, скажімо так, функція. В нас отакі дужки якраз і позначають, що в нас відкривається функція. Тож ми заходимо в цю функцію, потім в нас відпрацьовує, ми попадаємо в конструктор parent, і він так само виглядає як функція. Потім ми із класу parent виходимо із цієї області відомості, це як функція, як область відомості. Потім в нас закривається клас, і ми вертаємось в функцію main. Потім ми створюємо, наприклад, ще один об'єкт, і ми так само відкриваємо. Відкриваємо клас, клас parent. Потім в нас викликається функція конструктора, виконується код. Ну, ми не бачимо, як саме тут створюється код, але за нас компілятор це написав. Далі ми знову виходимо з цієї функції і вертаємось в main. Як ось тут я малював. Відкрили наш main. Ми можемо тут так і написати. Це в нас викликається main. Далі в нас викликається клас parent. В класі parent в нас викликається конструктор. І потім ми вертаємось в main, як ми створюємо об'єкт, то в нас закривається конструктор, далі закривається клас, але об'єкт в нас вже створений. І ось так воно працює. Так само в нас рекурсивно працює програма. Наприклад, в нас main функція, далі в нас заходить в якийсь клас, воно там відпрацювало, далі закрилось, потім ще одне відкрилось, якісь функції. Потім знову воно пробіжалось по одному класу, там створило інший. Ну, скажімо, це як рука, і заходимо спочатку на один палець. Давайте я теж це намалюю. Буду малювати не дуже красиво. Це в нас один палець, тут інший палець. Ось так. І ми спочатку заходимо в один палець, далі в інший. І це, скажімо так, глибина. Наскільки ми там клас, конструктор відкривається, потім переходить знову в main, потім знову в якийсь палець, там виконує якісь функції, вертається, знову заходить в якісь там пальці, і ось так воно працює. І насправді це дуже корисно, коли ми працюємо ну скажімо, декілька програмістів. Один програміст пише про один палець, інший програміст про інший палець, і вони поки що не знають, як буде виконувати один та інший, там, працювати, наприклад, ну і все таке інше. А далі вже, як головний програміст, це все поєднує, він знає, як воно має виглядати, і він все це поєднує, створюється проєкт під всіх, і воно потім, потім компілюється і видається програма. Тож, отак працює стекова пам'ять. Ну, гадаю, я зміг пояснити, як, як сам розумію. На цьому в мене все. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь. До скорих зустрічей. Пока!